Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. два на два, п'ятнадцять хвилин миру за Угорщину. Мого союз... союзника теж Угорщина. Ну, життя воно таке. Продовжуємо відновлювати свої скіли після довгого перериву. Давайте, давайте сюди. Е, кампанійського перериву. Так, тут немає золота. Давай йди сюди, отак от. Обійди, покажи, який ти крутий. А ви продовжуєте будувати. І так. Ем... О боже, я трошки пролюбив, скажімо так. Блін, е, так. Чотири. Так. Сюди, сюди. Продовжуємо далі. Хлопаки, не стійте, молодці. Ти мені золото знайшов? Знайшов. Ще як знайшов? Золото знаходяк. Так. Давайте, давайте. О! Золото знайхокана. Золото знайдене. Скільки тут? Раз, два, три. М-м, можливо, тут. Так, не вас, вас. Давайте академію. Потім на їжу. Так я не зрозумів. Де ще одна копальня? Золота бажано. А чому я не можу побудувати дерево п'ятсот? Це трошки... Так, будуєте. Потім сюди, а потім на їжу. А ну копальню мені золоту швидко знайшли. Взагалі охаміли. Ну, або я охамів. Так, е- три сюди. Так, зараз нам треба буде швидко робити поліпшення. Заслані людяки. Вперед. Дерево. Поліпшення на їжу спочатку. Щоб зробити поліпшення на дерево, нам потрібна їжа. Тобто нам потрібно поліпшення на їжу. Але нам потрібно дерево на поліпшення на їжу. Пара-пара-па. Па! От так і працюємо. Е, так, добре. Е, Що в нас тут? Їжа п'ять тисяч п'ятсот. Уяк, уяк і ще хомяк. Так, давайте йдіть сюди. Чого нам не вистачає дерева? Давайте отак зробимо. Е, так, повинно вистачити. Потім фігарте. Так, три. Одна копальня не заповнена. А повинна. Так, золото тисяча двісті п'ятдесят. Поїхало золото. Е, копальня на залізо так точно. Вперед. Золото поповнюємось. У нас немає чого. А да, у нас всього немає. А, огляду у нас немає. Огляд для слабких. Тобто для мене. Так, сюди. Сюди. Хлопака ось так. Хлопака сюди. А, ого, кіннота? Хулі ні. Чим сюди. А, блін. Воно ж золото захапало, мабуть. Точно, точно. Не можна було так легко віддавати. Ну, добре. Ми віддали нелегко. Боролись, як в останній раз. Золото, поліпшення, ще золото. Угу. Так, ти там стоїш. Отак, отак, отак. Так, отак, сюди. Обходь. Молоток. Молоток. Ага. Так, це копальня. І ось сюди стаєш. І тебе не видно. Ти, ти кущик, запам'ятай це. Ти кущик. Так, їжа один косарь. Що таке їжа? Давайте поліпшакаємось. Ну, а, я зрозумів, я ж будував кінноту, точно. Ось чому в мене з їжею зараз травмолики. А, найманці. Найманці. Так, ну тут я їжу поліпшив. Блін, мені з їжі тепер забирати не можна. Залізо три бакси. Так, давай вже добудовуй. Потім найманців зробимо. Але копальні. Сюди, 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 а сюди. Здається, перебір. Здається, нагору піде тільки один. А, от воно як. Типу, я вас зрозумів. Тут п'ять, тут чотири. Тобто беремо одного. Йдемо сюди. Нормально так розділились взагалі. Молодці.
Вміють рахувати, як кажуть. Так, залізо треба. Так, що, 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 здається, золото ще одне не поліпшено. Так, золото не поліпшено. Камінчик. Вперед. Угу. Там нашого цього штанмаєра знайшли. Що ще? Що, вдаримо в кінноту? А давайте. А чому б і ні, коротше. Вдаримо в кінноту, а потім робимо найманців. Ну, як варіант, але нам треба... Боже, нам потрібно все. А, сюди. Їжа, давай трошки. Витримуйся. I believe in you. Ти витримаєш цей натиск. Так, шість. Ще на залізо. Але нам потрібно тепер багато вугільку. Піддати вугільку. Їжа тисяча. Давайте їжа. Впорайтесь. Ого, як ви довго фігарите цю стайню. Ви прямо з неї душу вибиваєте. Ось так зробимо. Нам потрібно ще вугіль. А де ще вугіль? А я вже на його. А, половину. Четвертину. Заходжу. Чи, чи я в, в очі бавлюсь, чи реально немає а, ще однієї вугільної. Так, а тепер... Чи скільки тут залишилось? Ні, давайте все ж таки зробимо. А вас двоє. Угу. Отак. Супер. Сюди. І вас двоє. Хоч якийсь захист. Ось так. Отак. Начебто навіть красиво виглядає, ви знаєте. Так. Ну, поки дійдуть. Ви сюди. Рандашурня. І зробимо ось так. Перша швидкострільність пішла. Так, у нас чотириста на шістсот наших побратимів. Так, не забуваємо одразу. А, я тут думаю, холі так мало. Сюди, сюди. Так, давайте, дві хвилинки залишилось. Не так же, до речі, багато.
Роби друге. Ви за ними. Прямо одразу. Так, оп. Ні, трошки. Я зрозумів. Дозволяєш так? Добре. Якщо дозволяєш, то добре. Ого, в мене прям будівництво. Ще одну. Тут що у нас? Дерево тисяча. Давайте. Щось да зробіть дуже позитивне. Вугілля тисяча п'ятсот. О, ось воно. Раз, два. Чотири копальні. Ну так. Вугілля вперед. Е, золото. Угу. Що в нас тут? Треба би подивитись. Чи треба гренадерів робити, чи не треба. Так. Хлопці, стоїте. О, блін, оце от, отут багуліна. Прям реально багуліна. От реально багуліна. Занадто близько. Оце теж багуліна. Зрозумів. А, ще одна стайня, будь ласка. Отак зробимо. Супер. Тепер захист. шістсот, я зрозумів. Ось і прийшло. Ось і прийшло. І настав той час, як кажуть. Настав той час, коли достатньо нас. Повинно бути овер дофіга. Так. Іди сюди на захист. Кіннота. Сюди. Швидкострільність. І давай отак сюди. Ого, так на, на секундочку мені здалося, що мене трошки отокували. Виходь сюди. Зараз будемо тебе відволікати. Зачиняй. Зачиняй. Сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось так. Заходь сюди вверх, до верху, до верху, до верху. Угу. Вперед. Сюди. Ти встигнеш.
Ти встигнеш, ти встигнеш. Ти захопиш. Є. Виходь. Є. Далі. Виходьте. Сюди, сюди. Ага. Молоток. Ходьте. Сюди. Угу. Yes. А, я зрозумів. Здається, у нас хтось трошки тогось не захотів далі боротись. Ну, що ж поробиш? Таке теж буває, нічого страшного. Можливо, у мене союзник приносить а, цей удачу. О, тут Алжир був. Алжир повинен був його трошки тогось. Боже, що за слово таке в цій катці. Е, задавити кількістю. Венеція, Алжир. Ну, як там не було. Давайте подивимось. Мені здається, вже більш-менш угу, гірше за всіх. Ну, майже гірше за всіх. Отут трошки відставав. А так добре починав, як усі, за три буханки батона. Як раніше пам'ятаю, гривна двадцять було батон. При старті нам дають три шістдесят. Отже, виходить по три буханки хліба. Батон. І я вирвався вперед. Ну, десь хоч вирвався. Так, дивимось. Угу. Майже не відстаю. Ого, прям реально. Навіть трошки, навіть трошки раніше. Ага, так, він взагалі на камінчик не робить. А оце питання. А що таке? Нова стратегія? Ага. Так треба буде над цим подумати. Ну, добре. Так, дякую вам за перегляд. Непогана така катка. Тож, слава ЗСУ. Переможемо.